Куди зникли горобці? Чого не вистачає у плані перемоги України? Та чому другий випуск поспіль трампісти симпатизують Гітлеру? Я не знаю. А, о, о, от тепер е, підтягнувся сценарій, тепер знаю. І ти дізнаєшся, це ж «А я чув» на каналі Чув, де тобі просто та зрозуміло говорять про непросте та незрозуміле. Ну а я його ведучий Микита Гаврилюк. І мені конче потрібно, щоб ти поставив мені лайк та підписався. Поставив? Погнали! А я чув на каналі Чув. До речі, смачно. Нормально? Good. Це екстра, мега, супер, гіпер гарячий огляд на дебати кандидатів у віце-президенти США Тіма Волца та Джей Ді Венса. Настільки гарячий, що у мене навіть ранкова кава ще парує. Белісімо. І ви не повірите, наскільки спокійними виявилися ці дебати. Порівняно із ними, зустріч Трампа та Гарріс була схожа на суперечку твоїх родичів після третьої чарки. Таке враження взагалі, що обидві партії хотіли показати, мовляв, не забувайте, ми можемо бути ще й такими. Дебати пройшли настільки рівно та поважно, що навіть нема мемів після їх завершення. А це, я вважаю, тотальне фіаско. З такого, ну, трохи цікавого, ось демократ Волц цитує Біблію.
Don't talk about my faith a lot, but Matthew twenty-five forty talks about, to the least amongst us you do unto me. I think that's true of most Americans.
Ну або ось Венс все ще не може визнати, що Трамп програв у двадцятому році.
Donald Trump's inability to say, he is still saying he didn't lose the election. I would just ask that. Did he lose the twenty twenty election?
Tim, I'm focused on the future. Did Kamala Harris
Але якщо підсумовувати, то, по-перше, дебати віце-президентів взагалі не впливають на вибори, як показує статистика. По-друге, чіткого переможця на цей раз нема. Хоча експерти хвалять Венса, да, Венса за його стриманість. І по-третє, і це, як на мене, найголовніше, американці втомилися від сварок замість нормальної політики. У мережі купа людей радіють самому факту проведення дебатів, як у старі добрі нульові роки. Горобчина. У Києві стало менше горобців у п'ятдесят разів. Тепер у годування голубів не буде своєї панк-альтернативи. І це велика проблема, адже, за словами екологів, горобці відіграють важливу роль у контролі чисельності комах. Тож їх відсутність може призвести до поширення, ну, наприклад, каштанової молі. І ви все правильно зрозуміли, вона знищує каштани. А це значить, що одна з візитівок Києва почне масово хворіти та псуватися. Ну а ви у парках будете виглядати десь отак.
Please don't go. It's great having you here.
Ну а тепер іронія. Горобців стало менше саме через бажання місцевої влади зробити зелені зони, ну, щоб було красиво, словом. Але послуговуючись методами часів вашого діда. Ну, тобто тотальним винищенням всього, що не по ГОСТу, і, можливо, маззю зірочка. Дуже часте скошування трави, через яку влітку Київ місцями був схожий на випалену землю, буквально призвело до того, що горобцям стало нічого їсти, бо зникли комахи. А вирубка дуплистих дерев, яку проводять для так званої гламуризації, знищила горобчині доми. Тому, кияни, звикайте до нових дворових тваринок – слимаків, гусенів та молі. Саме вони, наприклад, розплодилися у Китаї п'ятдесятих років, коли геніальний нефритовий стержень Мао Цзедун наказав провести геноцид горобців. Тоді шкідники пожерли врожай, і у К Н Р померло понад двадцять мільйонів людей. А вже ж Києву така загроза не загрожує, сорі за тавтологію, але проблем все одно стане більше.
Каждого из киевлян я прошу с пониманием ставиться к этой проблеме. И э, просил бы также всех киевлян э, точно так же с особым, э, с особым э,
Як добре, що місцева влада не займається фігнею та дослухається до екологів та урбаністів. Чисельні петиції киян із вимогами припинити радянські практики тотальних покосу та вирубки відхиляють. Влада взагалі офіційно не комунікує цю проблему. А у причинах відхилень петицій вказує на те, що чинні дії зумовлені бажанням зменшити витрати на утримання парків. Хоча стратегічно це призведе лише до більших витрат на боротьбу із наслідками та банальну закупівлю горобців. Знаєте, нехай цей наш блок буде менш політизованим, а то сьогодні у нас перебор. Тому покладаю це на вас. Напишіть у коментарях, чи у повноваженнях мера визначати політику розвитку зелених зон у місті. А то схоже, що із таким керуванням киянам залишиться задовільнятися хіба що фільмами про Джека Горобця. Поплічники Трампа знову вляпалися у нацистський скандал. Лише на минулому тижні ми говорили про чорного нациста, який йде у губернатори Північної Кароліни після перегляду порно із трансгендерами. Подивіться, бо це вічна тема. Так от тепер у подібну ситуацію вляпався вже всім нам знайомий Такер Карлсон. Якщо ви забули, це той самий тип, якому Путін читав годинну лекцію про листи Богдана Хмельницького Степану Бандері.
Тогда я позволю себе, ну, просто вот, ну, тридцать секунд или одну минуту маленькую историческую справку дать.
І як можна побачити, Карлсону сподобався жанр псевдоісторії. На цей раз він зробив інтерв'ю із Дарілом Купером. Це такий самопроголошений історик, який відомий своїми спірними висловлюваннями про... Ну, а кого би ще? Про Гітлера. У програмі Купер стверджував, що нацисти не мали наміру знищити євреїв. І навіть назвав Вінстона Черчилля, цитата, головним злодієм Другої світової війни.
I thought Churchill was the chief villain of the Second World War.
Фактично, Карлсон дав можливість Куперу безперервно лити таку дезінформацію на дуже велику аудиторію. А я нагадаю, що це все ще один з найвідоміших медійників у США. А саме інтерв'ю переглянули лише у Twitter, або, як його називає Маск X, тридцять чотири з половиною мільйони разів. Як результат, міжнародний скандал. Дані Даян, голова меморіального центру Голокосту в Ізраїлі Яд Вашем, назвав це інтерв'ю, цитата, однією з найбільш огидних демонстрацій заперечення Голокосту в останні роки. Також Карлсона засудили, загинайте пальці, єврейські організації у Європі, у США, ряд британських політиків і навіть конгресмени єврейського походження випустили спільну двопартійну заяву, де назвали Карлсона розповсюджувачем ідей нацизму. Та навіть Ілон Маск назвав це інтерв'ю дуже цікавим. Ну, а що ви ще в нього очікували? От і здавалося б, до чого тут Трамп? А все просто. Трамп активно підтримує Карлсона і навіть неодноразово вихваляв його за його зворотній, як він це називає, підхід до новин. І він ніяк не коментував цей скандал. Багато хто вважає, що у разі його перемоги на виборах Карлсон може навіть зайняти важливу позицію в його адміністрації. І це викликає занепокоєння навіть всередині республіканської партії. Ну от, наприклад, Майк Лоулер, це республіканець із Палати представників. Він виступив проти Карлсона та зазначив, що, цитата, «платформування таких поглядів – це серйозне питання». А інші республіканці, не трампісти, заявляють, що подібні висловлювання шкодять репутації партії. Так, колись у нас буде випуск без новин про треш та Трампа. Колись. Єрмак нас дражнить. Голова Офісу президента заявив, що план перемоги України, про який так багато говорили, і який сам президент Зеленський показував Байдену, Гарріс, Трампу, Конгресу та деяким світовим лідерам. Так от, цей план покажуть і нам. Але не весь. І на момент запису цього відео план ще не показали. А я от не люблю, коли так дражняться. Тому ми пішли до тих, хто точно знає, що має бути у плані перемоги. До українців. До речі, напишіть у коментарях, що б ви хотіли побачити у плані перемоги. План перемоги України. Що очікуєте там побачити?
Повернення земель дев'яносто першого року хіба що.
Я хочу, щоб ми жили щасливо.
Та, в принципі, все позитивно, оптимістично, просто, знаєте, не можна, типу, каркати, щоб збулося.
Досить странна формулювання, покажуть не, не весь план перемоги. Ну, я не знаю, що це може.
По життю краще, звісно, коли показують все, що мають.
Ну, напевно, так.
Це такий, типу, міжнародний ексгібіціонізм.
<laughs>
Я не маю відповіді, чого краще. Наразі просто на душі як камінчик зажаті, всі ходять, сумні. Побачимо.
Чого?
Тому що всім. А куди я можу матюкатись?
Тобто ви б додали ігнорування пропозицій Росії?
Якщо коротко, то напевно так. Це з нашого боку може виглядати не надто оптимістично для нас, тому що це буде ще війна, мінімум років п'ять, напевно. Буде становлення нас як нації, тому що ну, тільки через війну це можна буде зробити.
Чи розглядаєте ви варіант, що ви тоді теж підете до станете до лав З С У?
Так, звичайно.
Мир в нашій країні очікую побачити.
Мені важко думати про щось, знаєте, таке прохідне. Просто хочеться Крим, просто хочеться все додому і всіх додому.
От ваш особистий рецепт успіху.
Е, ходиш, працюєш, донатиш, працюєш, ходиш, спиш, донатиш, працюєш. That's all.
I suspect it has to be very general if it were shared with Donald Trump.
As a foreigner, what do you think, what's, uh, what one part of this plan, sh- short, uh, must be inside? What do you think?
More military aid for Ukraine.
Що ви хочете там побачити?
Все.
Победу. Нашу победу. Тем более те люди, которые делают, были в оккупации. Поверьте мне.
Побистріше б, щоб була та перемога, а яка буде, то буде на ура. А здоров'я, а здоров'я не дозволяє, і так обідно буде, що ми всю, все життя, всей цей період наблюдали за діями цієї війни.
Хтось там-
І вдруг тут случиться таке, що ми помремо і не буде, не побачимо перемоги.
А ви самі за що?
За перемогу, дійсно.
В усіх сферах.
В усіх сферах.
В тому числі української культури.
І української культури.
Розкажіть більше про групу, мерч якої ви носите.
Це група «Нерви».
А чого остання літера И? И?
Тому що я її коли замовляв, це було давно. Тоді він е, співав пісні на російській мові. Зараз він їх перекладає потрішки.
Угу. Чи ви вважаєте, що треба прописати чітко заборону російськомовного мерча?
Це все мова слав'ян, ми слав'яни. А вони просто у нас її забрали. Зараз такі е, люди, так, такий менталітет, що це, мабуть, навіть потрібно.
Щоб пенсіонерам хорошо було, бо таки бідність зараз.
План перемоги України. Що ви очікуєте там побачити?
Вибачте, будь ласка, вибачте, що ми переможемо, що ми
Дякую. Росіяни починають здавати. Наостанок ось вам трохи соціології від наче як незалежних росіян. У телефонному опитуванні сорок дев'ять відсотків громадян країни-агресора підтримали, цитата, «закінчення С В О навіть без досягнення цілей». Чому це важливо? Бо це опитування проводять доволі часто з однаковими питаннями. І рік тому ця частка дорівнювала тридцяти трьом відсоткам. Особливий ефект дало успішне проведення Курської операції Зе Ес У. А значить, нам із вами треба допомагати поширювати віру у священний русоріз і надалі.
Проте все ще двадцять три відсотки росіян готові йти воювати. Але розрив у доходах між регіонами призводить до того, що п'ятдесят один відсоток бідніших росіян прагнуть миру. Причому чим бідніші росіяни, тим більше прагнення, якщо вірити дослідженню, авжеж. Це от вам така статистика на стратегічний розкрут. Ми рухаємося у правильному напрямку. Головне – не зупинятися. І не припиняти ставити лайки та підписуватися на цей канал. Я проконтролюю, як ви це робите. Дякую.